Крюгері, Крюгері, це Архангел 1. Ми завершили патрулювання. Ворога не помічено. Як чуєте мене?
Прийнято, Архангеле. Чекайте подальших повідомлень.
Вас зрозуміло. Архангел 6, прийом.
Слухаю 6. Прийом.
Я отримую слабкий сигнал, напрямок 287. Ви бачите те саме?
Підтверджую. Починаю сканування. Чисто. Комерційне судно з ВГ-3. Нагадав їм про обмеження на цивільне перевезення в умовах локдауну.
Прийнято.
Архангел. Архангел. Це Крюгері.
Прийом, Крюгері.
Зміна курсу на сектор 7 Браво Ехо для виконання завдання.
Прийнято, виконую.
Симітер, Симітер. Зміна курсу на 038.
Прийнято. Виконую зміну курсу.
Ескадрилья Ріпер, ескадрилья Ріпер. Дякую, що доєднались. Статус?
На позиції. Очікуємо.
Вас зрозумів. Чекайте подальших наказів.
Знаю, що тільки що писав тобі, але пару годин тому сенсори наближення
На іншому боці стрибка щось помітили. Кажуть, що це може бути той самий клан, з яким ми вже воювали. Схоже, остання сутичка
не злякала їх так, як всі ми сподівалися. Щиро кажучи, ми тут вже так давно, що я
вже не знаю, що й думати. Просто хотіла, щоб ти знала.
Я напишу тобі, як тільки зможу. Бережи себе. Твій люблячий син.
Ніколи не набридає, так?
Капітане?
Вільно. Я робила те саме, коли тільки починала тут. За кожної нагоди я підіймалася на льотну палубу і не пропускала жодного зльоту. Ви коли-небудь бачили F-8 зблизька?
Ні, капітане.
Це справжній звір. Ще й спритний.
Маючи 12 маневрових двигунів і 3 основних, звучить як правда. Капітане?
Капітан Макларен до містку. Капітан Макларен до містку.
Бачила, ти знову подав документи до льотної академії.
Так, капітане.
Не здавайся. Мені знадобилося кілька спроб, перш ніж мене прийняли.
Дякую, капітане.
Ласкаво просимо до манчестерської студії Cloud Imperium Games.
Welcome to Cloud Imperium Games Manchester Studio. I'm Chris Roberts, and I'm pleased to announce we have just passed a major milestone.
Я Кріс Робертс, і я радий повідомити, що ми щойно пройшли важливий етап.
Squadron 42 is now feature complete and has entered its polish phase.
Squadron 42 наразі повністю завершений і вступила у фазу полірування. Щоб відсвяткувати цю подію, наші керівники основних відділів поділяться з вами думками, що це означає для нас.
To celebrate this milestone, we've gathered some of our core leadership together to share what this means.
Як сказав Кріс, ми перейшли до фінальної стадії розробки Squadron 42.
As Chris says, we've moved into the polish phase of Squadron 42, which means extra emphasis on ensuring things feel fun.
Це означає, що основний акцент зараз знаходиться на тому, щоб усе сподобалось. Це також означає, що ми зосереджені як на загальних аспектах гри, так і на тонкощах.
This means focusing on small, large elements of the game, such as dialing in combat encounters, but also looking at the feel of how you control your character or vehicle and making sure it's immersive as possible.
Це механіка бойових зіткнень або калібрування управління персонажем чи транспортним засобом для максимального занурення у гру. Ми приділили особливу увагу реакції персонажа під час пілотування корабля, щоб ви відчули себе справжнім пілотом, чи то стріляючи зі зброї, чи отримуючи пошкодження, чи вмикаючи форсаж для маневрів ухилення.
We've paid extra attention to how your character reacts when in their ship, so that you feel like an actual pilot, whether that's firing weapons, taking hits, or punching the afterburners to get to cover. Ship AI has also seen huge improvements, closer engagement distances and more varied behaviors.
Штучний інтелект кораблів також зазнав значних покращень. Додалися можливості бою на коротких дистанціях та варіативність поведінки.
And with our new precision targeting mode, the action has never been this close.
Також з новим режимом наведення на ціль бойові дії стали ближчими, ніж будь-коли. На етапі полірування проекту ми організували тестування незалежними самодостатніми командами.
With the aim now at polish, we've organized the project into self-sufficient strike teams, so we can focus on individual areas to deliver the best experience.
Таким чином, ми можемо зосередитись на окремих аспектах гри, забезпечуючи найкращий результат.
Ховайся, інакше Катлас тебе помітить.
Це дозволяє нам об'єднати всі дисципліни разом з єдиним баченням покращення ігрового процесу, плавно поєднуючи його з відшліфованим візуалом, завершеними кат-сценами та нашими технологіями, що постійно вдосконалюються.
This allows us to bring all disciplines together with a unified vision of enhancing gameplay by seamlessly blending it with polished visuals, final cinematic performances, and our ever-improving technology.
Вони не помітили човна, хлопче. Продовжуй просування.
We're also dialing in gameplay features such as the ship flight model for both atmosphere and space, which covers master modes, control surfaces, and our gold standard for HUD and FDs.
Ми також фокусуємося на моделі польоту корабля в атмосфері та космосі. Це включає роботу з мастер-модами, аеродинамічною моделлю та наш золотий стандарт для інтерфейсу та панелей керування.
Our interaction system for both the world and your character have also seen additional improvements, allowing us to hone and craft environmental puzzles unique to each location, while allowing us to tell the story of the world around you.
Наша система взаємодії зі світом та вашим персонажем також зазнала додаткових покращень, що дозволяє нам відточувати та створювати унікальні для кожної локації просторові загадки, розповідаючи при цьому історію світу навколо вас. Військовий мультитул – це важливий елемент спорядження кожного пілота.
The military multi-tool is an essential piece of equipment for every pilot. It integrates all attachments into a single handheld device and allows us to create really interesting challenges, including physics-based puzzles using our updated working.
Він об'єднує в собі всі насадки в єдиний портативний пристрій і дозволяє створювати дійсно цікаві завдання, включаючи фізичні головоломки з використанням нашої оновленої технології.
Невідомі судна. Це збройний флот ОЗІ. Знеструмте ваші кораблі і зупиніться для огляду.
ОЗІ, ідіть нахуй, справа наша.
Наша система сканування, наведення та маркування також зазнала комплексних змін.
Our scanning, targeting, and marker system has also seen an overhaul, allowing us to highlight only the essential information you need, such as key objectives, mission targets, and high-level scan information, while keeping your overall view as clean as possible.
Це дозволило нам висвітлювати лише необхіднішу інформацію, ключові цілі, цілі місії та інформацію про сканування високого рівня, зберігаючи при цьому загальну оглядовість максимально чистою.
Tactical FPS combat and stealth, which has seen a suite of improvements from improved looting, weapon feel and balance, realistic scope, and smoother loading motion, alongside our new and improved FPS radar and scanner that provides you an overview of the battlefield, but at the cost of ramping up your own emissions.
Тактичний FPS бій і стелс отримали низку покращень, серед яких поліпшений лутинг, відчуття та баланс зброї, реалістичні приціли та більш плавне пересування. А ще новий та вдосконалений FPS радар і сканер, що дозволяє краще розуміти поле бою, але буде виказувати вашу позицію через підвищене випромінювання. Ми також впровадили наш новий інструмент руйнування середовища за підтримки Maelstrom.
We've also seen the introduction of our Maelstrom-powered destructible environment, which adds a layer of dynamism to your experience alongside our improved AI that can now have hundreds of combinations of traits that allow us to create unique and challenging combat encounters that really push your tactical awareness and skill.
Разом з нашим вдосконаленим штучним інтелектом, який тепер може мати сотні комбінацій характеристик, це додає динамізму в гру і дозволяє створювати унікальні та складні бойові зіткнення, що стануть викликом вашому тактичному розумінню та майстерності.
Ми регулярно граємо і переглядаємо білди, і на кожному рівні від початку до кінця визначаємо, де нам потрібно покращити ігровий процес.
We play and review the builds regularly and call out action points in each level from start to finish on where we need to improve the gameplay. This is an incredibly rewarding stage of development for me and the team, as the ultimate vision of the game is realized, allowing us to craft an experience that we can be really proud of.
Це неймовірно цінний етап розробки для мене і команди, оскільки втілюється остаточне бачення гри, що дозволяє нам створити досвід, яким ми можемо пишатися. Однією з особливих сфер, до якої я із задоволенням долучаюся, є сфера взаємодії гравця з навколишнім світом.
One specific area I am excited to dive in is the feeling of the player interacting with the world around them,
Підключаю тебе.
as it's a core component of Squadron and really grounds the world that you inhabit.
Оскільки це основний компонент Squadron, який дійсно формує світ, в якому ви перебуваєте.
We've made sure that any interaction in the environment is physically represented by character animation to keep you in the moment and fully immerse you in the experience that we've created.
Ми подбали про те, що будь-яка взаємодія з навколишнім середовищем була фізично втілена в анімацію персонажів, щоб утримувати вас в моменті і повністю занурювати в створений нами досвід.
Ultimately, this is the final phase of gameplay iteration before we fully transition into optimization and stability on the road to release.
Нарешті, це фінальна фаза ітерації ігрового процесу перед тим, як ми повністю перейдемо до оптимізації та стабілізації на шляху до релізу.
Агенте Трехо, це Колтон. Прийом. Завжди дивуюся, коли бачу ці установки для тераформування. Веб намагалася пояснити мені, як працюють атмосферні процесори. Справді показує, чого ми досягли. Де вона, чорт забирай?
З переходом Squadron на стадію полірування у нас з'явилася можливість знайти додаткові моменти в існуючому наративі, щоб додати більш тонкі взаємодії там, де це доречно.
With the transition of Squadron to polish phase, we've had the opportunity to find additional moments within the existing narrative to add subtle interactions where appropriate. It's been tremendously exciting to play through these areas and find places to augment the mood, support gameplay, and further embellish our story and characters.
Було надзвичайно захоплююче грати і знаходити місця, які покращують настрій, підтримують ігровий процес і ще більше прикрашають нашу історію та персонажів.
Так, чувак, я не можу повірити, вони сказали, що я повинен чекати ще 2 роки, перш ніж зможу подати заявку знову. Тому я вирішив спробувати влаштуватися на роботу, спробувати себе в охороні, тому що це, знаєш, так я зможу проводити кілька годин у кабіні пілота і все таке. Не завадить, еге ж? Саме так.
Ми також фіксували репліки для нашого головного жіночого персонажа, а також різноманітні випадкові репліки для ворогів, яких ви зустрічатимете протягом гри, як пішки, так і в кабіні пілота. Вони складаються з цілого ряду відповідей і реакцій, які ви, як гравець, можете викликати. Це стало кульмінацією зусиль команд геймплея і штучного інтелекту. Це означає, що вам доведеться мати справу з дуже розумними та реактивними поганими хлопцями, щоб виконати свою місію.
В основі цієї захопливої пригоди лежить передовий кінематографічний стиль оповіді, ретельно продуманий для повного занурення в історію.
Ми боремося сьогодні. Тож через 40 років, коли ви будете оточені тими, хто вам дорогий, і вони запитають, що ви робили при битві за Вегу, ви зможете подивитись їм в очі і сказати: я тримав стрій. Чоловіки і жінки другого флоту. Я пишаюся бути тут з вами сьогодні. Щасти нам. Бішоп завершив.
Гарна промова.
Є новини від розвідгрупи?
Ще ні.
Що ж, давайте займемо позиції.
Під час фази полірування наша команда використовує кожну можливість, щоб піднятися на новий рівень.
Скажи, що чекаєш на гостей.
Це недобре.
Команда відеообробки зосереджена на фінальному поліруванні всіх наших великих кінематографічних сцен та дрібних сценарних епізодів.
Я міг би взяти це з галактопедії.
Так, можливо. Але я думаю, що їхні розрахунки сонячної маси невірні.
О, це дурня якась.
Чому?
Завдяки нещодавно створеним космічним краєвидам і завершеному художньому оформленню рівнів, ми можемо підігнати композицію кадрів до фінальних камер.
Хотілось би знати, в яку лайну бурю ми летимо.
Це більше схоже на пекельну бурю, з якої ти не повернешся, голубчику.
Замовкни.
Я вже кілька днів не бачив жодного корабля, який намагався мене вбити, тим паче вантажника і тим паче шаанського, тож можете уявити моє здивування.
Ми можемо робити деталізовані переходи освітлення для кожного героя, щоб показати наших акторів і передати їхні емоції в найкращому світлі. І ми переконуємо, що наші кінематографічні ефекти спрацьовують настільки плавно, наскільки це можливо. Таким чином, вони утворюють цілісну композицію з рештою наративного досвіду гравця.
Містер Векслер, це лейтенант-командер Колтон.
О, командире, привіт! Я Джоліан Векслер, керівник цієї невеличкої розробки. Ласкаво просимо на борт Архонта. Що привело військовий флот в цей маленький куточок Всесвіту?
Ви летите з лейтенант-командором Колтманом. Він один з найкращих.
Решта погодяться, що це найкорисніший етап розвитку, який дозволяє нам по-справжньому відчути ті емоційні моменти, які розповідає наш сюжет.
Як ти впорався з усім цим після Веги?
Я не впевнений, що впорався хоч з чимось. Допомагає пам'ятати, що це завдає болю.
Я погано даю раду проблемам, що не є ремонтопридатними.
Це те, що тобі не потрібно робити поодинці.
Рада це чути.
Для команди анімації фаза полірування означає доопрацювання соціальних аспектів Squadron 42, які виникають між різними місіями та реалізацією поведінкових реакцій у всіх розділах гри. Тут ми створюємо ангар, щоб зробити його максимально захоплюючим і правдоподібним.
Anyway, I'm off.
Наприклад, гравець стартує з космічного носія, але ми все одно залишаємо відчуття реалістичності всіх дій. Дозаправка паливом, ремонт, перевірка та забезпечення успішного виконання наступної польотної місії. Це означає, що ми відслідковуємо помилки, затинання та незручні переходи, щоб усе відбулося безперебійно і виглядало так, як у всіх чудових мокап-сценах, які ми відзняли.
Дістанемо зі сховища додаткові пакети з льодом. Коли стрільці на повній ротації, завжди можна очікувати, що принаймні один із них буде поранений.
Ми також не забуваємо про все те, що є повсякденними діями. Медичний персонал старанно працює для своїх пацієнтів, неважливо, чи це гравці, чи це екіпаж. Ми дуже хочемо, щоб ви відчули себе частиною справжнього екіпажу, важливою частиною військового космічного флоту ОЗІ у величезному всесвіті людей, які живуть своїм повсякденним життям.
Готуємось до зльоту. Наземний екіпаж приготуватися до зльоту. Прийнято. Ангар готовий до зльоту. Зліт дозволено, Барон 2. Штурвал ваш.
Приготуйтесь до зльоту з палуби носія.
Барон 2, виліт дозволено. Безпечного польоту, Барон 2.
Ми хочемо, щоб ви не лише вирішували, як грати в гру, але й відчували, що люди, з якими ви взаємодієте, перебувають у цьому світі разом з вами.
Ніколи б не подумав, що дробовик може бути таким гарним. Але чорт забирай ці Р-97 до біса витончені. Як і багато іншої зброї в арсеналі Джеміні, вони мають вищу скорострільність, ніж більшість зброї такого типу.
Ми працюємо над тим, щоб підтримати відчуття автентичності під час подорожей світом. Біг, стрибки та підйоми, взаємодія з об'єктами та навколишнім середовищем. Продуманий бойовий геймплей та реакція ворогів, чи бойовий реалізм, наприклад, несправності зброї. А також в близьких зіткненнях додати більше відчуття смертельності.
Це буде боляче вранці.
Оскільки ми продовжуємо зосереджуватися на якісному досвіді, ми тісно співпрацюємо з нашими художніми командами. І це неймовірно захоплююче бачити, як їхнє середовище оживає разом з нами.
Поки аніматори та дизайнери заповнювали локації, моя команда працювала над поліруванням, і ми досягли значного прогресу в якості наших персонажів та оточення. Ми встановлюємо наші стандарти за допомогою таких впізнаваних персонажей, як Марк Хеміл, Джиліан Андерсон та Гері Олдмен. І зараз ми застосовуємо ці стандарти до решти акторів, супутньо виявляючи будь-які технічні недоліки, які потрібно усунути. Історія Squadron 42 проведе вас через безліч різноманітних локацій різного масштабу та стилю. Ми вже показували вам деякі з них раніше, але на вас чекає ще багато цікавих відкриттів. Одним з головних викликів, з яким довелося зіткнутися художній команді під час розробки Squadron 42, було забезпечення того, щоб візуальні ефекти доповнювали сюжет сценарію. Настрій і відчуття простору так само важливі для нас, як і забезпечення візуальної якості, якою славиться CIG.
Без шансів, ми не хакнемо їх звідси. Грейвс, у нас зачинені двері. Можеш нам дати доступ?
Ні, боюся, відповідь негативна, Стів. Мені доведеться додати вас до нашої системи, щоб надати вам права доступу, і для цього потрібно багато чого зробити.
Окей, ми що-небудь придумаємо.
Все, що ви побачите під час кампанії, було значною мірою натхненне класикою наукової фантастики 70-х і 80-х років, але з ухилом до сучасності. Ми хочемо, щоб все, що ви бачите, мало душу, власну індивідуальність і розповідало історію, яка почалася задовго до того, як тут з'явилися ви. Створення цікавих польотних просторів та їх сполучень було одним з найбільш унікальних викликів, які нам довелося подолати для Squadron.
Crafting interesting flight spaces and their connecting tissue has been one of the more unique challenges we've needed to overcome for Squadron.
Розробка технології VBD для плавного переходу від вузьких просторів до ширших космічних обріїв і планет виявилася неймовірно складною, але корисною, оскільки вона забезпечує плавний перехід від однієї глави до наступної безшовно.
Developing our VDB tech to blend seamlessly between tighter traversal spaces and into wider space vistas and planets has proved incredibly difficult but rewarding, ensuring that Squadron flows seamlessly from one chapter to the next without interruption.
Створення різноманітних локацій є дуже важливим для нас.
Creating a diverse array of locations is essential to us.
Наші середовища мають працювати в різних масштабах.
Our environments need to work from a variety of scales.
Ми повинні приділяти увагу деталям.
We need to pay close attention to detail, whether we're working in a dirty engineering vent or navigating the debris of a dying star, wondering what may be around that next corner, or even who may live there, how would they have survived, and what state of mind may they be in.
Неважливо, чи працюємо ми в брудній інженерній вентиляції, чи досліджуємо уламки вмираючої зірки, потрібно задавати питання, що може бути за наступним поворотом, хто може там жити, як би вони вижили і в якому стані свідомості можуть перебувати.
We've worked closely with our social teams in delivering a cohesive social experience when you're taking some downtime from our refined flight and FPS missions, or even missions of the more eerie kind.
Ми тісно співпрацюємо з нашими соціальними командами, щоб створити цілісний соціальний досвід, коли ви відпочиваєте від наших вишуканих польотів та FPS-місій, або навіть від місій більш моторошного типу.
We'll be introducing new space stations on a massive scale, all built together and designed to be as tangible as possible.
Ми масово вводитимемо нові космічні станції. Всі вони спроєктовані так, щоб бути максимально реалістичними.
We've thought about their function, their age, and tried to ensure there's progression in artistic style with each station as you progress through the game.
Ми продумали їхні функції, вік і постаралися, щоб з кожною станцією спостерігався розвиток художнього стилю в міру того, як ви будете проходити гру.
As you can see today, the teams are working incredibly hard, ramping up the detail and quality to match the breadth of our vision for Squadron 42.
Як ви можете бачити сьогодні, команди старанно працюють над деталізацією та якістю, щоб відповідати нашому баченню Squadron 42.
Що ж, я знаю, що ви спитаєте, коли я зможу це пограти?
Коли я зможу це пограти?
Коли ми визначимося з датою релізу, ви першими про це дізнаєтесь. Зараз ми на етапі полірування Squadron 42. Ви побачите багато нових речей, які додаватимуться у Star Citizen, а також загальний прогрес у постійному всесвіті. Фаза полірування може тривати деякий час. Ми пройшли цей шлях і хочемо переконатися, що Squadron 42 виконала обіцянку стати сучасним Wing Commander. І хоча в цьому відео присутні лише дехто з нас, я хотів би висловити велику подяку всім нашим співробітникам по всьому світу, які вкладають своє серце і душу в створення Squadron 42. Також я хотів би подякувати всім членам спільноти за ваше терпіння і підтримку. Перефразовуючи адмірала Бішопа, коли люди питають, що ви зробили для розвитку Squadron 42, ви можете подивитися їм в очі і сказати: «Я тримав стрій, я пишаюся тим, що стою поруч з вами. Дякую вам за те, що робите цю гру разом з нами».